Десятого серпня одне з найкрасивіших причорноморських міст, перлина Чорного моря Ялта, відзначила свій сто сімдесят п'ятирічний ювілей. Гості міста не приїхали до ювілярки із порожніми руками. Військові моряки Національного флоту організували відвідання всіма бажаючими морського тральщика Черкаси, який напередодні пришвартувався у акваторії Ялтинського морського порту. А представники командування вітчизняного флоту взяли участь в урочистому посвяченні у юнги вихованців Ялтинського клубу юних моряків. Побувала у літній столиці України і наша знімальна група.
Незвичним подарунком для ялтинців та гостей міста стало вільне відвідування корабля вітчизняного флоту морського тральщика «Черкаси». Бажаючих побувати на військовому кораблі вишикувалася велика черга, адже не кожного дня у порт курортного міста заходить бойова одиниця українського флоту. Впродовж дня представники екіпажу корабля розповідали відвідувачам про історію корабля, його призначення, тактико-технічні характеристики та озброєння. Протягом екскурсії відповідали на питання туристів.
Мне, например, очень понравилось, даже задумался, может, стать моряком в будущем.
Экипаж все-таки корабль настолько ухоженный, ребята приветливые, столько интересного. То есть очень все здорово, молодцы.
Не менш чудовим подарунком для ялтинців став і візит Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Впродовж цілого дня на набережній приморського міста лунала музика військового оркестру. Музики у погонах продемонстрували віртуозне виконання різноманітних композицій, а щирі оплески вдячних глядачів – головна нагорода для кожної творчої людини. Саме на набережній розпочалося і урочисте посвячення у юнги вихованців Ялтинського клубу юних моряків, який в минулому році відсвяткував свій тридцятирічний ювілей. На сьогодні його лави налічують більше трьохсот дітей, причому близько сорока відсотків – дівчата. Заняття у клубі безкоштовні. Десять вихованців клубу юних моряків вишикувались перед трибуною для надання клятви юнги. Почесні гості свята – представники командування Військово-морських сил Збройних сил України на чолі із начальником управління особового складу, заступником начальника штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України контр-адміралом Ігорем Тимчуком.
Сегодня у нас особенный день. Сегодня десять юных ялтинцев становятся моряками, вступают в клуб «Юнг». Это движение своими корнями уходит глубоко в нашу историю. Еще в первую оборону Крыма десятилетний Коля Пищенко вместе со своим отцом защищал город Севастополь, за что был награжден Георгиевским крестом.
и медалью за храбрость. В годы Великой Отечественной войны четыре тысячи юнгов сражались на всех флотах и фронтах нашей Родины. Многие из них за мужество и храбрость были отмечены орденами и медалями. Одна тысяча молодых ребят не вернулись домой. И сегодня ряды военно-морских сил пополняют выпускники школ юнг. Уже среди них есть офицеры и адмиралы, которые служат на флоте, являются командирами кораблей и соединений. Сегодня во всем Крыму движение приморских городов поддержано призывом нашего Верховного Главнокомандующего, президента Украины, командующего военно-морских сил по созданию школ юнг.
Після складання клятви кожен отримав посвідчення юнги, а від українських моряків – справжню флотську безкозирку та подарунок на пам'ять – календар із зображенням кораблів вітчизняного флоту. Відтепер стіни Ялтинського клубу юних моряків прикрашатиме і репродукція із зображенням флагману українського флоту фрегату «Гетьман Сагайдачний». Після урочистої частини юнги продемонстрували свої вміння в'язати морські вузли та позмагалися у перетягуванні канату. Неочікувано найсильнішою виявилася команда слабкої статі. Також для юних моряків та морячок була організована екскурсія на морському тральщику Черкаси. Директор Ялтинського клубу юних моряків Ольга Яковлева висловлює слова вдячності українським морякам у наданні допомоги в організації екскурсій на кораблях вітчизняного флоту. Адже одна річ – це теорія у класах, а зовсім інше, коли хлопчики та дівчата можуть пройтися палубою корабля, поспілкуватися із справжніми моряками.
Когда такие мероприятия проходят с участием настоящих военных моряков, то, безусловно, э, совсем другой уровень, совсем другое настроение у воспитанников, э, форма организует, дети э, чувствуют какую-то свою ответственность в большей степени, ну и, само собой, настроение, конечно. Наши военно-морские силы Украины нам никогда не отказывают, мы не первый раз на военном корабле с нашими воспитанниками, всегда идут навстречу, и к нам приезжают военные моряки из Севастополя, и мы были на кораблях военно-морских сил Украины с нашими детьми на экскурсии.
Сегодняшние впечатления у тебя тоже на военном корабле, вот был, как тебе экскурсия?
Ну, хороша, мне очень понравилось. Все, одним словом.
У свою чергу ялтинський міський голова Сергій Ілаш впевнений у подальшій взаємодії з військово-морськими силами України. До речі, тісна співпраця між севастопольськими моряками та ялтинцями триває вже третій рік, адже мальовниче місто на південному березі Криму є шефською організацією комендатури охорони та обслуговування штабу військово-морських сил Збройних сил України.
Я очень признателен и контр-адмиралу, и вице-адмиралу Ильину за ту помощь, поддержку, которая сегодня на этот прекрасный день рождения к нам пришел и флагманский корабль, и э, оркестр. И я уверен в том, что наше сотрудничество продолжится и дальше. Мы сотрудничаем уже три года. Э, Мы сотрудничаем с воинскими частями штаба военно-морских сил Украины. Э, Они, в свою очередь, приезжают к нам, обучают наших ребят э, в наши школы. И у нас достаточно плотные взаимоотношения на сегодняшний день. Я уверен, что в дальнейшем мы эти взаимоотношения будем только укреплять.
Це перш за все військово-патріотичне виховання нашої молоді і підготовка їх до служби в наших військово-морських сил. Ми сподіваємося, що Ялта буде поставляти нам своїх юнгів, і ми будемо вирощувати з них від лейтенанта до адмірала.
Продовжилися урочисті заходи з нагоди сто сімдесят п'ятої річниці святкування Дня міста у концертному залі «Ювілейний». На майданчику біля відомої ялтинської музичної сцени музиканти оркестру Центру військово-музичного мистецтва виконували свої кращі композиції, серед яких і відомий «Севастопольський вальс». Місцева жителька Тетяна Рудницька одразу впізнала цю мелодію, адже деякий час мешкала у Білокам'яному.
Вообще это как бы, знаете, вот э, человек тонус поднимает, духовой оркестр, когда играет. Прекрасно.
Після урочистих промов на ім'я перлини Чорного моря та нагородження грамотами та цінними подарунками кращих ялтинців на присутніх чекала музична програма. Севастополь представив ансамбль Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.